Mi folyamatosan
Ми постійно допомагаємо Україні, коли вона має в цьому потребу або в біді. І так само ми поступили тоді, коли була необхідність в Україні у отриманні вакцин. До 2022 року ми вже передали Україні дитячих вакцин загальною сумою більше як 660 мільйонів форинтів.
Важливо, тому що під час війни у 2022 році ми звертались до всіх за допомогою, тому що ми не зрозуміли, чи взагалі постачальники вакцин зможуть поставляти в такий важкий час для країни вакцину. Тому розіслали всі запити, і багато хто відгукнувся, в тому числі і Угорщина. І зараз ця частина вакцин, майже 13 тисяч доз, надійшли на запит, на який ми просили ще в 2022 році. В загальному близько 100 тисяч доз вакцин ми отримали саме від Угорщини з 2017 року. Це надзвичайно потрібно, тому що у нас є вибір, і в кожної мами є вибір, якою вакциною щепити дітей.
Ми дуже раді, що отримали зараз комбіновані вакцини. По державним програмам ми забезпечуємося з Міністерства охорони здоров'я, але батьки віддають пріоритети комбінованим все-таки вакцинам європейського виробника. І це завжди для мами є безпека з одного боку, а з другого боку менший стрес для дитини, коли ти одною ін'єкцією робиш зразу захист від п'яти дитячих інфекцій.